Покажу, як колись німці робили автомобілі для людей. Ось дивіться, є у когось таке? Оп. І ось так. Є у когось таке? Хоп. І ось так. Далі. Дивіться. Хоп. Дитяче автокрісло. А ось таке, дивіться. Хоп. І бустер. Підніжка для ніг. Тут собі сіли, годуєте, граєтесь з дитиною. Далі ще показую. Це все секундні маніпуляції, все трансформується. Ось раз склали. Раз склали. Раз. І вже перед вами столик. Можете собі пообідати. Це пластикові з підстаканниками. Ось сідаю, водительське так же само перекручується. Ось такий вигляд. Так же само кожне сидіння. Там ще ставиться задній ряд, можна з тої сторони так само от пообідати. Приїхали на рибалочку. Хоп. Перекрутили сидіння прямо в двері і ловите собі карасі прямо з, не виходячи з автомобіля. Ось воно крутиться на триста шістдесят градусів легенько. Можна навіть перекрутитися на ходу, якщо ноги підняти. Як вам автомобіль? Друзі, такого зараз не роблять. Кому цікаво, можу зняти повний огляд, пишіть в коментарях. Не забувайте, друзі, підписуватися і ставити вподобайки.